Літо 2022 року вихованці Київської дитячої залізниці провели доволі насичено. Традиційно в літні місяці вони закріплюють теоретичні знання на практиці, коли мала залізниця в Києві працює для пасажирів. Кожний юний залізничник виконує свої функції. Хтось працює диспетчером, провідником, машиністом, черговим по станції. Але нагадаю, що організація роботи малої залізниці дещо відрізняється від стандартної. Для того, щоб побачити, які існують особливості роботи на великій залізниці, юним залізничникам влаштували кілька виїзних заходів, що передбачали практичні заняття. У заліку вихованців Київської дитячої залізниці робота на міській електричці Києва, вивчення досвіду роботи Української залізничної швидкісної компанії і практична поїздка на поїзді «Шкода» за маршрутом Київ-Чернігів-Київ. Потім дійшла черга до однієї з вузькоколійок. Діти поїхали на практику до Гайворона. І хоча формат залізниці 750 мм схожий на ту, де навчаються юні залізничники, все одно тут є певні особливості. Отже, разом з учнями зараз перебуваємо безпосередньо на станції Гайворон зі сторони вузькоколійної залізниці. Зранку була екскурсія в депо і знайомство з машинами, що працюють на вузькоколійці. Це тепловози Ту-2, таких в Києві немає, тому юні залізничники особливо зацікавилися локомотивами. А от паровоз моделі ГР-280 добре знайомий вихованцям Київської дитячої залізниці. Такий самий локомотив, але ГР-336 є у столиці. Тим не менш, було багато бажаючих залізти в кабіну та ще й проїхати по станції. Після кількох поїздок на короткі дистанції у паровозі готують традиційне частування для гостей – смажену яєчню із салом. Нагадаю, що є повір'я про машиністів, які колись працювали на паровозах і для приготування їжі використовували лопату, яку встромляли у топку і готували собі обід. Поки юні залізничники дізнавалися премудростей керування паровозом, настав час готуватися до рейсу Гайворон-Рудниця-Гайворон. Попереду поїздка за повним оборотом приміського поїзда тривалістю 8 годин. Саме зараз юні залізничники побачать весь процес перевезення пасажирів по вузькоколійці із регулярним рухом поїздів. Зрозуміло, що без локомотива поїзд не поїде, тому чекаємо на прибуття з депо тепловоза.
Основні операції приєднання локомотива до поїзда виконано. Тепер йдемо на платформу, де відбувається посадка пасажирів. Вихованці Київської дитячої залізниці розподілили між собою обов'язки, які будуть виконувати під час практики. Це функція провідника, помічника і машиніста тепловоза.
Так, ребят,
Отже, поїзд відправився з початкової станції. Далі за маршрутом буде багато зупинок, тому потрібно слідкувати за графіком, щоб вчасно приготуватися до висадки і посадки пасажирів. Часу на цю процедуру небагато, лише одна хвилина. І таких зупинок на маршруті 15. Тобто у провідника вистачає роботи не лише слідкувати за посадкою, але й потрібно продати квитки.
Зараз юні залізничники проходять навчально-виробничу практику на Гайворонській вузькоколійці. Це перший такий досвід, коли наші учні дитячої залізниці, умовно кажучи, після навчання на полігоні, яким є дитяча залізниця, на невеличкому аналогу сталевої магістралі, зараз вже проходять навчання і реалізують себе як провідники, помічники, машиністи на повноцінно на магістральній вузькоколійці. Обслуговували пасажирів в дорозі у вагонах, вибивали самостійно квитки, зустрічали пасажирів, керували самостійно тепловозом, паровозом, пробували себе у ролі помічників машиністів. Це вже за останні декілька місяців це така четверта практика. Таку практику, я думаю, що ми будемо підтримувати постійно, впроваджувати і на інших дитячих залізницях.
На шляху прямування є станція Бершадь, що має розгалуження на дві колії. Вона єдина дає можливість проводити схрещування поїздів на ділянці Гайворон-Рудниця. До речі, тут є електрожезлова система регулювання руху поїздів.
Написано Гайворон, Бершадь, перегон, кому належить. Все. Даємо машиніст і погнали. І погнали.
Коли поїзд відправляється зі станції, машиніст отримує від чергового жезл. Це означає, що перегін зайнятий і назустріч з іншої станції не можна відправляти поїзди. А зараз поїзд прибув на станцію Бершадь, де машиніст віддає жезл, отриманий у Гайвороні, черговий по станції вручає жезл, що дозволяє їхати далі по перегону до станції Рудниця. Як відбувається процес видачі жезлів і закриття перегону, учням дитячої залізниці показали на станції Бершадь.
Правильно, рычажки повинні стояти на своїх місцях. Значить, прийом і блокуємо маршрут. Так як раніше кнопочку нажимав дежурний, ну зараз у нас кнопка не нажимається самостоятельно. Треба людина, яка нажме цю кнопочку, для того, щоб розблокувати маршрут. Так, отак ми заблокували маршрут, тепер ми можемо відкрити семафор. Так як ми на другу колію відкрили семафор, беремо ключик і відкриваємо семафор на прибуття, на прийом поїзда. Оцим ключиком йдемо до семафора, відкриваємо його, поїзд заходить на станцію, закриваємо. Тепер приходимо назад, ставимо ключ на місце, рычажок ставимо на місце. І хтось нажміть кнопочку, будь ласка, там. І нажимаємо цю ручечку, розблоковуємо. І тепер ми можемо взяти стрілку, щоб підготовити маршрут для слідуючої роботи.
Рейс приміського поїзда з Гайворона до Рудниці добігає завершення. Поїзд прибуває до кінцевого пункту. Тепер можна поділитися враженнями від поїздки. Цікаво, які відмінності побачили юні залізничники в організації перевезень по вузькоколійці у Гайвороні і на дитячій залізниці.
Таке от деяка відмінність, що в цьому вагоні, в цих вагонах знаходяться санвузли та топки на вугіллі. Тобто такого у наших вагонах немає. Або, на жаль, або на щастя, не знаю чесно. Але б я таке хотів би ввести в нас, щоб діти вчилися не просто працювати на показав флажок і поїхав, а щоб діти повністю знали функціонування роботи провідника повністю.
По локомотивах. У вас же ж такого локомотива немає, як тут. Правильно, у вас там Ту-7, а тут...
Тут два. Тут два. Тепловоз більш магістральний і підходить для пасажирських перевезень. А у нас тепловоз Ту-7, він більше сприймається як локомотив маневровий, тобто виконується тільки маневрова робота. А цей тепловоз трішки більший, кажеться, що він як з великої залізниці.
Дуже є багато спусків, підйомів, багато крутих поворотів, які дуже різноманітнюють роботу локомотивної бригади. Тобто вони там мають виходити з різних ситуацій, збільшувати швидкість, зменшувати, але і дотримуватися графіку руху також.
Цього року юні залізничники також матимуть нагоду пройти практику на поїзді далекого сполучення, тож попереду на них очікують нові враження і можливість реалізувати на практиці навички, здобуті під час навчання. Нагадаю, що Гайворонська вузькоколійка сьогодні забезпечує щоденні перевезення пасажирів. Виконуються по два рейси на добу між станціями Гайворон і Рудниця.
Жителі кількох регіонів мають можливість їздити вузькоколійкою в робочих справах, на навчання, відвідувати родичів. Сюди також приїздять туристи, які заради відвідування вузькоколійної залізниці можуть подолати сотні кілометрів. Наразі місцеві органи влади готові підтримувати роботу вузькоколійки і сприяти у її розвитку. Зокрема, місцеві громади долучаються до відновлення ділянки Голованівськ-Гайворон, що не працює вже протягом 3 років. Але будемо сподіватися, що унікальну залізницю таки відновлять і найближчим часом там буде відкрито рух поїздів.